Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас на математиці. Цього тижня ми працюємо з залізничним транспортом. І сьогодні продовжуємо цю тему. Наші лісові друзі зайчатка вирішили відправитися в подорож по своєму улюбленому лісі на потязі. Потяг відправляється з залізничної станції Лісової. Давайте ми з вами перевіримо, чи правильно все розташовано в потязі, чи готовий він до відправки. Потяг починається з локомотива. В локомотиві хто працює, дітки? Хто управляє поїздом? Машиніст. Так, і зараз ми допоможемо машиністу переглянути наші вагончики, чи всі вони стоять на своєму місці. Перший вагончик. Далі який повинен бути? Другий. А в нас третій. Так, треба нам переставити місцями. Третій прибираємо, другий ставимо на місце. <clears throat> Наступний вагончик у нас повинен бути третім, а стоїть четвертий. Так, що треба зробити? Після другого ми яким поставимо? Третій. Так, виправили все. Рухаємося далі. Четвертий, п'ятий, восьмий. Чи треба нам щось змінити, дітки? Чи правильно розташовані вагончики? Так, після п'ятого який повинен стояти? Шостий. Знаходимо шостий. Рухаємося далі. Сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Так, давайте перевіримо, ще раз порахуємо, починаючи з останнього вагончика. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і локомотив. Паровозик у нас тут, бо він з трубою. Тож ми можемо дозволити машиністу рухатися далі, починати свій рух.
На залізничній станції зазвичай не одна колія. Для нашого потягу нам треба вибрати найдовшу колію. Але машиніст не розуміє, яка колія найдовша, а яка коротка. Як ми можемо допомогти? Як ми можемо вирівняти колії? Ми могли б скористатися з вами лінійкою, але лінійка пряма. Ми могли б виміряти ось цю пряму колію, але ми не можемо виміряти колію, яка повертає, бо лінійка не може в нас зігнутися. Як ми можемо ще виміряти наші колії? Ми можемо взяти якусь одиницю виміру. Наприклад, у мене це кружечок. Ось такий кружечок. Я буду вимірювати колії кружечками, а ви будете їх рахувати. Давайте разом виміряємо пряму колію. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки кружечків помістилося на прямій колії? 6 кружечків. Давайте виміряємо колію, що повертає. 1, 2, 3, 4. Скільки кружечків помістилося на колії, що повертає? 4 кружечки. Діти, де більше кружечків? На якій колії? На довгій, на прямій. 6 кружечків, так? А на колії, що повертає, 4. Отже, колія, на якій кружечків більше, вона довша. Тому наш потяг може рухатися по прямій колії. Далі наш поїзд повинен перетнути лісову річку. Тут є два мости з коліями залізничними. Для нашого потягу треба вибрати широкий місток. Як нам це зробити, діти? Як ми можемо визначити, який місток вузький, а який широкий? Якщо ви вже визначили, молодці, давайте ж перевіримо. Ми можемо порівняти їх, наклавши один на один. Я беру зелений місточок та накладаю його на жовтий. Щоб порівняти, треба накласти так, щоб з одного боку, з лівого, вони були Рівно один на одному. Так, і ми що бачимо, дітки? Що жовтий місточок, він виглядає, так, з-під зеленого. Він ширший. Отже, зелений місток вузький, а жовтий широкий. Тому наш потяг буде їхати по якому місточку? По широкому, по жовтому. Правильно. І ось потяг переїхав уже через місточки і заїхав у ліс. Дітки, який це ліс? В нашому лісі ростуть ялини. Це листяний чи хвойний ліс? Це хвойний ліс, так, бо ялинки мають хвої. Яка ялинка висока, а яка низька? Як ми це можемо визначити? По-перше, якщо ялинки стоять поруч одна з одною, так, то ми бачимо відразу, яка ялинка вища, а яка нижча. Ми можемо так їх порівняти візуально. Так, яка тут ялинка вища? Перша чи друга? Перша вища, відповідно, друга нижча. Ще ми можемо перевірити також накладанням. Я накладу одну ялинку на іншу. Знову ж таки, ми порівнюємо висоту, тому знизу одні ялинки в нас знаходяться на одному рівні. І ми бачимо, що та ялинка, що знаходиться знизу, вона вища, а та, що зверху, вона нижча. Дітки, чим ми з вами сьогодні займалися на занятті? Ми з вами пригадували, як визначити висоту, ширину та довжину предметів. Це можна робити способом накладання, можна використовувати якусь одиницю виміру. Я думаю, що ці знання вам пригодяться в житті, і ви вже зараз можете щось цікаве для себе піти і виміряти. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі!